Мабуть, найголовніший недолік – це те, що логіка сюжету тут кульгає. От, наприклад, коли вся компашка збирається в маєтку, їм пояснюють за три головні правила. М, типу, знаєте, от як у перевізника таке було. Ніхто з хати не виходить, жодних імен та подробиць ані один одному, ані дівчиську, і дівчисько не розв'язувати та пов'язку з очей не знімати, щоб вона не спалила хто є хто.
Правила ви знаєте. Жодних імен і розмов про минуле. І телефонів.
І вони майже відразу правила порушують. Хіба що з будинку не можуть вийти, бо він заблокований. І, по-друге, в процесі з'ясовується, що кожен з них якось там перейшов дорогу батьку Ебігейл, у якого якийсь там нереальний кримінальний бізнес. Тільки от що то був за бізнес, взагалі не зрозуміло. Бо тут можна було б зробити набагато простіше і не треба було б взагалі нічого пояснювати.